Враховуючи, що почались бойові дії, на жаль, на сході нашої країни, госпіталя підійшли дуже скороченими до цієї війни. І всі зрозуміли, що військова медицина конче не потрібна країні і в першу чергу Збройним силам. Тому було прийнято рішення про збільшення штату військових госпіталів. І було вновь створено отоларингологічне відділення. Враховуючи те, що необхідно його було відновити з нуля, ми почали швидко розбудовувати відділення, яке було часткою інфекційного відділення. Тому ми звернулися до органів місцевого самоврядування. І завдяки їхній активній підтримці обласної ради, міської ради, нашого міського голови Симчишина Олександра Сергійовича нам вдалося в найкоротші терміни не тільки відновити відділення, а й забезпечити його сучасним обладнанням. Тут ще мала бути в операційній відеоендоскопічна стойка, яка дає можливість проводити операції малоінвазивні на лор-органах. Але особливості бюджету, і ми десь в першому кварталі наступного 2017 року цю стойку отримаємо, і тоді в нас буде найсучасне лор-відділення, і ці операції на сьогоднішній день в області ніхто не робить, і я думаю, що ми будемо першими, хто буде робити ці оперативні втручання. Тому що, в першу чергу, у нас є відділення, по-друге, у нас є фахівці, які підготовлені, і саме головне – бажання і любов до своєї праці.